E la no. faceva la pancia la taro. Assolutamente superiore. Irina Piacenza, buongiorno. Irina. Buongiorno, Irina. Piacenza. Sicilia, zustріate. Мені ще. Manіше, майже 300 кm. За Палермо, столична столиця італійської мафії. Ну, пам'ятаєте, комісарка Тані, він такий -то. о, Так що зараз будемо з'їжджати. Час не настав нам жити в спогадах, хай не вернуть. Проводи. В минуле йдемо залюбки, час не настав нам жити в спогадах, якими б не були вони, все ж недарма нам у яскравих снах приходять і гості. Ти в спогадах, поки душа надій живе, поки ще пролізками вчасно так весна нове. Час не настав нам жити в спогадах, якими би не були вони, все ж ми волієм жити в мариннях. Синича настан нам жити в спогадах дороги звідти всі ведуть, і хай минулого перегляди. Любовіму, заку несуть, не настав нам жити в спогадах, дороги звідти всі ведуть, і хай минулого перегляди, любові музику несуть cio spake tu non bude. Cioè, вчера ce l'annea sì. per gli adbriache 30, dobbiamo ragazzi, Barbara, c'è la mia yeah. no, amica olandese, allora, perché... la, la pure. Ariet del